То збираюся на доставку і ніяк я не звикну, що треба камеру включати. Вже все пороблю, а потім споминаю. Сметану я вже наклала в баночки. У мене сьогодні мало. Масло ще не робила. Ось я тільки достала кастрюльку з холодильника, бо все ніяк. От воно в мене нехай постоє, нагріється до обід, поки я приїду, тоді буду робити масло. Такі вершки роблю я, вони, звичайно, ще свіжі, бо це я вчора пізно вечором сепарірувала молоко, то вони свіжі, вони будуть густіші. Ну, не до такої степені, що, знаєте, вершки прям є, люди люблять, щоб на хліб намазувати. Ці люблять саме такі вершки, то я вже сепаратор налаштувала так, щоб він робив мені такої густоти вершки. Вони загуснуть, вони будуть густенькі, але не такі, щоб, ну, прям вже як масло. Ті, хто в мене просить такі густі вершки, кажуть, а зроби густих нам, щоб на хліб ми любимо намазувати. Звиняйте, сепаратор перелаштовувати я не буду, звертайтесь до тих, хто робить вершки густі. Це не того, що там економія або там щось я економлю, більше вершків виходить. Зовсім ні. Підлаштовуюся під покупців. Те, що люди просять, от, те, що вони полюбляють, те й робиш. А в нас не моя дітвора не люблять густої сметани. Що ти вже з неї зробиш, з тієї сметани? Нічого, то точно, що тільки на хліб намазувати. І оці вершки, які я просепарірувала той і пропастеризувала на масло, вони теж не дуже густі. От. Вони можуть бути густіші, якщо ви робите сметану більш густу, то вони будуть густіші, звичайно. От вони поки з холодильника, хай стоять до обіду у мене постоять, бо в нас зараз ранок, і мені треба швиденько збиратися на доставку. А я приїду, потім зроблю масло. А зараз буду розважувати творог. Сьогодні буде в нас творог, не сир, бо можна запутатися, де сир, де творог. А в мене кисломолочний творог, то зараз буду розважувати його. Так, сметану роблю по кульочкам, бо вона з холодильника дає такий конденсат і банки мокріють. А так запаковую в кульочок, мало ли людям зручніше.
І в кульочках удобніше. Отакого. Так, сметана у мене є. Вершки точніше. Ставлю. Так, по нулям. Ага, я не достала кульки. Ось такі кульочки я розважую мій творог. Сьогодні він у мене не дуже пластовий, такий. Творог я так і ложу кусочками. Вже всі привикли, що я отако роблю. От. І отак кладу. І він так кусочком і є. Звичайно, хтось продає, отак його розпушує, розпушує. Ну, це треба для города. Якщо покупці чужі ходять, дивляться, то звикші до такого творога, щоб в кульку казалось начебто більше. Мені цього не потрібно. Люди знають, який це вже сир, вже знають до цього смаку, привикші. І до того, як я розважую. От. І, мабуть, якби я привезла отакий розпушувач, вони б сказали, що це ти за сир зробила. Тому я отак от розважу його. Кому пів кіла, кому кілограм. Потім ще в один кульочок, щоб теж конденсата не було, і може там якась сироваточка, може десь щось той.
Сир завжди важу з походом 30, 50, 60 грам, щоб було з походом. Ніколи не важу так, щоб прям впритик-впритик. Так, а це ще мені буде до кофе остатки сладкі. Тепер у мене є така корзина, стара уже, ну, мій незамінімий друг. В неї, коли складаєш те, що не складаєш, то сир не помнеться, нічого не поб'ється. Це вам не сумка. Корзина є корзина. Ну, ось бачите, для чого мені корзина. Бо в цьому мопеді один мінус, що в ньому нема ні багажника, нічого. А так корзинку цепляю на сідлушку. Нічого не треба не прив'язувати, резинками не втягувати. Сумку буду придержувати ногами. І все, і поїхала. Поїхала. Ну, ось так ось. Поїхала, з'їздила, розвезла молочко і приїхала. Поміч мопед дуже допомагає. В нього швидкість невелика, десь близько 30 км на годину. Якщо заряд повен, то цей 32-33, якщо вже назад повертаюся, то десь близько 28-29. Ну, якраз нормально, щоб не вбитися.
О, тому що погрузила, поїхала, покаталася. На велосипеді це було б, ну, дуже заважко. Ось такі поїздки в мене майже щодня. Буває, що швиденько по селу мотнуся, розвезу молоко, а буває, що вівторок і четвер я їздю в сусіднє село. Воно 8 кілометрів від нас. То так от прокатаюся, проїздю, людей побачу <laughs> і приїжджаю знову. Так, а в мене чекає масло.
В минулому відео я показала, що перевіяла молочко на сир і зробила вершки. Вершки я поставила на вогонь пастеризуватись для вершкового масла. Все робиться дуже швидко і просто. В цій же кастрюльці не треба ніякої ні парової бані, ніде нічого. Просто я вимішую дно так силіконовою лопаткою, щоб нічого не пристало. Вершки вже мають 40 градусів після того, як вони перевіяні, тобто вони вже теплі і мені треба їх довести до кипіння. Навіть не до кипіння, отак трішечки воно починає пінитись, це десь 90 градусів вершкам, і я їх виключаю. Тепер даю їм остити просто отак на плитці до кімнатної температури, ну, щоб можна було поставити їх в холодильник. І ставлю в холодильник, ну, мінімум на добу. У мене вони стоятимуть днів два, отак десь. Ну і тепер зранку я достала свої вершки, вони в мене провели 2 доби в холодильнику, до обід вони в мене так трішечки нагрілися, ну, дійшли до кімнатної температури, і я їх зараз буду взбивати. Ой, ось навіть зараз приблизю камеру, щоб вам було, <laughs> ну от, взагалі, як воно швидко робиться, воно просто на глазах перетворюється з одного продукту на інший. Були вершки, а стане масло. І, напевно, поки ви будете спостерігати за процесом збивання масла, то я швиденько відповім на запитання, як з вершків зробити сметану, густу сметану. Це дуже просто і є декілька способів. Я вам розповім усі, а ви вибирайте, який вам більш підходить. Тобто просепаріровані вершки, вони у вас теплі. Просто залишаєте на ніч їх на столі, накривши кришкою каструльку, і до ранку вони у вас мають підкиснути, ставите в холодильник, і у вас буде супер гарна, густа, смачна сметана. Якщо ж в будинку вже трішечки прохолодно, то вершкам можна допомогти. Тобто так само в тепленькі вершки додати, ну, з ложку або дві сметани, перемішати, тобто допомогти їм закислитися. Також залишити на ніч на столі, і до ранку вони у вас підкиснуть, ставити в холодильник, і тоді тільки в холодильнику вони набирають густоту.
Ну, є і третій спосіб, мій найулюбленіший, це робити сметану з пастеризованих вершків, тобто просепаріровані, свіженькі, ви ставите на огонь, пастеризуєте таким же самим способом, і як і на масло. Потім охолоджуєте до 35 градусів ці вершки і вносите закваску або ж сметанку. Така сметана має особливий смак і дуже гарно зберігається. А це вже вам вибирати, яким способом вам зручніше робити сметанку. Після того, як у мене відійшли гарно сколотини, я їх зілью в баночку і приміню їх десь у випічці. Масло гарно промиваю в декілька водах, ну, щоб водичка була прозрачна. То тоді всі залишки, молочні залишки від масла відділяються. І отак розважую по 200 грамів на вагах, формую такі ліпьошечки і поставлю їх в морозильник, щоб воно підмерзло. Масло зроблено таким способом, дуже духмяне, дуже смачне. І саме головне, що воно зберігається набагато, набагато довше, ніж зробити масло звичайним способом. Ну, без пастеризації вершків, просто із сирих. Таке масло полюбилося і моїй родині, і покупцям. Його завжди не вистачає. Масло трошки підморозилося, і мені вже хочеться закінчити з ним, щоб вже було готове. Нарізала пергаменту і кожен кусочок отак завертаю. Мені так здається, що так виглядає більш привабливо, аніж положити просто масло в пакетик. А ще мені завжди хотілося замовити якісь наклеїчки такі, щоб не скотчем склеювати оцей пергамент, а все ж таки якісь наклеїчки. І ось мені приїхав подарунок. Подарунок від моїх рідненьких з далекої Голландії. Це така собі чудо-машина, яка виконує всі твої бажання. <laughs> Я не знаю, як ця штука <laughs> називається, але це точно для мене. Вона працює від телефону. Чим вона там, чимось зв'язана з телефоном. Що тут написано, не знаю, не розумію. Ну, неважно. Факт тот, що набравши текст на телефоні, вона мені його розпечатує. Оце все. Зняти повністю я не зможу, бо на телефон я знімаю, тому зараз якось вставлю фото. Ну, отак на телефоні я можу написати текст, вибрати кількість і розпечатую.
Ну і отакий фокус-покус. <laughs> Отакі вона мені наліпки зробила. Тобто пишеш любий текст і одержиш отакі наліпки. Зараз спробую наліпити. Ой, ну, здається, буде дуже гарно. Дуже гарно, тобто можна, ну, щось придумати цікавеньке далі, для чогось іще використовувати їх. Ну, получається прикольно. І ще раз дякую за подарунок. Ну і поки я знімала відео, то в мене в кадрі постійно щось пищало. Ось, будь ласка, це маленький нявкун. Це кошенятко Тасі, рижий веслоухий кіт, Коржик. Ну, ось так я вам сьогодні нарозказувала, напоказувала. Дякую, що додивились мене до кінця. Всім бажаю тихої, спокійної ночі, миру, добра і здоров'ячка. Всім пока-пока!